Херсонський заклад дошкільної освіти номер вісімдесят три комбінованого типу презентує проект «Віночок різдвяно-новорічних свят». Чарівниця зимонька ходить по землі. Сніг пухнастий стелиться, настав зимовий час. Це зима хурделиця прийшла розважить нас. Сьогодні, дорогі друзі, ми з вами поринемо у дивовижний світ, чарівний світ різдвяно-новорічних свят.
Новий рік приходить взимку, коли вся природа спить, а хурделиця біленька вже до нас мерщій летить.
То.
То і сніг
Не.
не небесі
Метіль. Роз.
осипається.
То. Різдво.
Різдво повіся
До. До.
до нас
Наби.
написається.
З.
З стихами, з піснями,
З чудо.
з чудовими казками.
А той перший праздник Рождество Христове, радуйся. Ой, лишенько, діти, вечір наступає, скоро вже різдвяна зірка засяє, а в нас ще нічого не готово. На нашому святковому столі повинно бути дванадцять пісних страв, і головною стравою святого вечора є пісна кутя.
Біле міряє шитло, раз на рік таке буває, свято сніг, зима, Різдво.
Різдво – це радісне свято. Люди веселяться, співають, радіючи народженню Христа. Однієї чудової зимової ночі на небі засяяла чарівна яскрава зірка. Вона повідала, що на землі народився Син Божий Ісус Христос, який врятує світ від зла, подарує всім людям радість, любов і надію.
Гір. Їде.
Коли наставали різдвяні свята, маленькі колядники з чарівною зіркою та срібними дзвониками вирушали в дорогу. Зірка освічувала їм шлях, а срібні дзвоники сповіщали всім, що йдуть маленькі коляднички і несуть радісну звістку про народження Христа. Ой, чуєте дзвоник? Це й до нас, мабуть, ідуть колядники.
І до гіроньки, і за долиноньки, і колядники з Україноньки. Куди йшли, туди й прийшли. То бажаємо, то й заспіваємо, дозвольте колядувати.
Кояд, кояд, кояда, взимку холодно, не біда. Ширше двері відчиняйте, нас до хати запускайте.
Всіх колів у вашій хаті, і душі, і багаті. На волі буде густо, і, ка- і картопля, і, і капуста. Я коляниця маленька, мені шубко колятенька, я біля дай до хаті, щоб всіх вас привітати.
Тут для вас співаю, дам вам Боже урожай, щедрий сніг квітучих садів, зірку в небі на святвечір.
А той другий праздник святого Василя радуйся. Наступним праздником після Різдва Христового було свято Миланки, Василя і Новий рік. Традиційно свято Миланки закінчувало рік, а свято Василя його розпочинало.
Вечір цей всім щедрим звуть, з домом дім кутю несуть, всіх віншують, засівають, пісні всім добра бажають.
Увечері під Новий рік дівчатка від двору до двору ходили і співали щедрівок. Вони бажали, щоб господар був як сонечко, господиня як ясен місяць, їхні діточки як зірочки, щоб вони діждали щедрого врожаю і були щасливими. Чуєте, чуєте? До нас знову хтось йде, мабуть, і до нас завітали щедрівники.
Очі є чи нема? Пан господар дома? Щедрий вечір, добрий вечір, дозвольте щедрувати, ваш дім звеселяти.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослі, і маленькі, щоб же ви були здорові, і багаті, і веселі, і во дворі, і веселі. Щедрівочка щедрувала, на віконце припадала, що ти тітко напекла, неси нам до вікна.
Щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб ви квітли з кожним кроком, очувався як з новим роком.
Дякую вам, діти, за чудові щедрівки.
Зранку на Новий рік, саме в свято Святого Василя, хлопчики бігали від хати до хати і посипали підлогу пшеничним зерном на майбутній щедрий урожай.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Не на рік, не на два, а на многі літа.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком світаю, на щастя, на здоров'я, на Новий рік, щоб уродило краще, ніж торік. Жит, жито пшениця, коноплі під стелю, на велику куделю. Будьте здорові, з Новим роком та з Василем.
Дякуємо, хлопчики, ви дуже гарно позасівали, і я дуже сподіваюсь, що той майбутній урожай дійсно буде щедрим. А той третій праздник, святе водохреща, радуйся. Дуже швидко плине час, і останнім святом в нашому різдвяному віночку є свято Водохрещі. У всіх містах і селах в цей день освячують воду. Вранці чоловіки йшли до річки чи ставка, вирубували з льоду хреста, обливаючи його при цьому червоним буряковим квасом, і ставили поруч з ополонкою. Під обід священник, виголосивши молитву, освячував цю воду, занурюючи в неї срібного хреста. Цю воду вважають панацеєю від багатьох недугів. Нею освячують збіжжя, тварин, домівки. Ця освячена вода має дуже цілющу силу. Хто нею вмиється або скупається в річці чи ставку, той обов'язково буде щасливим, красивим і здоровим увесь наступний рік.
Де є віру Боже Слово, де любов і доброчесне. Всіх вода я вода обновить, всіх вода я вода очистить.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Дорогі діти, дорогі батьки, колеги, просто українці, вихователі і вихованці Херсонського закладу дошкільної освіти номер вісімдесят три вітають вас з різдвяними святами і Різдвом Христовим. Нехай це свято принесе мир та злагоду на нашу українську землю.
Бажаю вам любові, рідної домівки та усіх близьких поруч. Нехай двадцять четвертий рік принесе тільки щасливі моменти, і Господь береже всіх вас. Христос ся рождає! Славімо Його!